ВСЕ ЗАКОННО. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
Наш проект капітальний ремонт травматологічного відділення лікарні реалізовано відповідно до завдання від наших замовників, і ці зміни спрямовані на створення сучасних умов для пацієнтів та забезпечення комфорту медичного персоналу. Метою нашого проекту було забезпечити високий стандарт безпеки та комфорту у лікарняному середовищі. Замовник поклав перед нами завдання капітального ремонту та модернізації травматологічного відділення з метою оптимізації простору для кращого обслуговування пацієнтів. У реалізації проекту ми використовували комплексні стратегічні кроки, такі як перепланування та демонтаж перегородок, застосування цементних розчинів для полегшення укладання підлог та використання вологостійкого гіпсокартону для стін. Всі ці заходи були призначені для забезпечення не тільки естетичного оновлення, але й підвищення шумоізоляції, міцності та довговічності приміщення. Електромережі та освітлення отримали значне удосконалення з використанням автоматичних вимикачів та світильників з LED-джерелами світла, що сприяє енергозбереженню. Ми також інтегрували оновлення вікон та дверей, підвищуючи стандарт якості та безпеки лікарняного простору. Атмосфера відділення травматології була покращена завдяки капітальному ремонту та оздобленню приміщення. Як результат цього проекту, ми досягли високого стандарту безпеки та комфорту для всіх, хто використовує цей важливий медичний заклад. Інфраструктура лікарні була покращена, що дозволяє забезпечити ефективну та безпечну медичну допомогу. Компанія «Все законно» вдячна за довіру та можливість бути частиною цього важливого проекту. Звертайтеся до нас для аудиту та консультації з покращення інфраструктури вашого об'єкту. «Все законно» – ваш надійний партнер у світі розвитку та модернізації.